Ну, в будь-якому випадку ця активна дія вогню, вона показує на добре, те, що дійсно є якісь впливи, ми це прекрасно знаємо, і ми пропалюємо тим самим. А що пропалюється, до речі, зараз запитаю. Плани ворожі. Плани ворожі пропалюються. Угу. Шляхи ворожі ми з заговором пропалювали. А зараз треба заговір прочитати? Ні, зараз не треба. Ми його вже не читали на центральну нашу композицію енергопрактики. Так, плани ворожі. Так, нагар готується впасти. Бачите, як короною такою. Ось тут частинка, як бомбочка зараз полетить вниз або не полетить. Неймовірні форми приймає віск. Це щось дивовижне. Дивіться, яка фігура вже застигла. Так, а ну зараз питаю, чи можна подивитися поближче. Можна подивитися. Зараз я візьму щипчики і спробую дістати оцю штуку. І ми з вами поближче подивимось. О, так, дивіться. Дивіться, яке що відпало. І ось тут от цей нагар. Так. Ну що, його поки тут покладу, а потім, як свічечка, так як вона зараз дуже активно працює, потім все розтопиться, все отут же. Так.
Це у мене такий механізм підважування свічки. Вона коли величезна і вона ж важка, падає, дуже сильно хитається, нестабільно стоїть, то я таким чином ось цими підставочками. Ой, давай, давай, давай. Все. Це все піде в сміття. Ось так от там всередині. Ось так виглядає оцей згарок. Ось так воно висіло. Ну, все дотопиться. Нікуди не дінеться, все дотопиться. Ось тут теж цікаво таке, да? Зараз підпалю. Протоплюється. Всі ці зливи, вони, коли розтоплюється віск, то відбувається безпосередня трансформація того зловленого негативу в цей віск, який набув певної форми. Так що, в принципі, я цим пропаленням зараз його швидко анулюю, ліквідовується. Ця свічка теж заряджена енергіями для заряджання води. Заряджені всі мої свічки. Так, зараз я поверну, щоб було видно, як працюють ці згарочки. Ось вони.
І для порівняння інша свічка рівнозначна, там ще сантиметрів двадцять оцього товстої стрітинської свічки є. Вона горить, там теж є нагар, але вона набагато спокійніше працює. Оця взяла удар на себе. Ну, знову ж таки, це працює іконочка Неопалима купина. Ось отак поставлю, щоб її видно було теж. двадцять три хвилини я знімаю. От за двадцять три хвилини прогоріло скільки годин? шість, сім. За двадцять три хвилини, поки йде це відео, за двадцять чотири вже зараз, двадцять чотири хвилини, е, прогоріло семигодинний рівень свічки. Та кількість свічі, потенціал її на сім годин. І він прогорів за двадцять чотири хвилини. Ну, ось так потужно працює сьогоднішня енергопрактика. Це буде частина номер три. Дуже цікаво. Так, чи можу зараз зразу розтопити оцей злив? Так, мені кажуть, що можу розтопити злив. Добре, візьму ножницями. Так, головне не залити свічку, вогонь основний, бо моя мета просто розтопити її якомога швидше, цей злив.
До речі, так як ці всі енергії, і в мене взагалі вдома, і основні енергії, з якими я зараз працюю, це космічні енергії, і високих вібрацій, вони працюють таким чином, що немає ніякої обратки. Тобто ці нікуди не замикаються ці сили, все, весь негатив, який потрапив через віск, який перехопився, скажімо так, да? У нас зараз така робота енергетичних перехоплювачів, можна сказати. <clears throat> Ось то оцей весь негатив просто виводиться з планети одразу. Він більше повторно на Землі, планеті Земля не залишається, виводиться автоматично абсолютом, ну, тобто отримує своє покарання. Так що ніяких обраток немає, дивитися безпечно. Саме тому і безпечно, тому що нічого через вогонь нікуди не полетить. Воно просто трансформація відбувається автоматично, виводиться за межі. Дуже ароматна аромапаличка, прекрасний аромат. Їх у мене мало залишилося, тому я не так часто користуюся, але на такі потужні енергопрактики обов'язково беру. Дуже все одно такий вигляд тритона якогось, да? <clears throat> Зараз з усіх боків підпалю. Нема чого шкодити Україні. Даремно прийшли і погодились на цю роботу. Все, там воно дотопиться. Зараз покажу, там вже ціле, цілий гієнський вогонь, бачите? Ну, тут ще можна, звісно, це перетопити, щоб швидше деформація відбулася. Ой, вибачте, ледь не вронила. Перешкоди, да, нічого.
Прекрасно виручають оці підсвічники чудові. Там були свічки, але один раз вона ж вигоріла, а далі я не стала викидати, а вони прекрасно підходять до стрітенських свічок, під стрітенські свічки, бо і розтоплює. Бачите, при такій роботі, при нерівномірному згорянні, а прискореному згорянні, звісно, йде відтоплення воску велике. І оця чаша абсолютно класно все тримає. Частина, звісно ж, вигорає воску, але велика частина йде, залишається ось таким розтопленим, в розтопленому вигляді. Такий басейн восковий. Ну нічого, він потім застигає, я його е, оцими своїми інструментами звідти дістаю, вичищаю і викидаю. У фольгу і сіллю присипаю, і виношу на, просто на смітник. В кульочках там різних окремих, щоб менше хто вліз. Але ось таке. Не закопую, просто викидаю. Прекрасно відпрацювала. Все, мені вже йде підказка, що основна робота зроблена. Дякую за увагу, що ви були зі мною. Основна робота зроблена, відпрацювала, далі просто буде тихенько догоряти, чадіти, але вже все. Вже все основне зійшло. Так що можна цю енергопрактику, цю частинку енергопрактики номер три закривати, так? Так, все. Дуже вам дякую за увагу. Бажаю всім всього найкращого і, в першу чергу, захисту. У всіх видів захистів нам. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам і всього найкращого. Швидкої перемоги, миру назавжди.